Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що приєдналися до нас. Тримайтеся, українці, тримайтеся, одесити. Нас іншого шляху немає. Ми повинні підтримувати наших захисників і захисниць, які на фронті зараз, які потребують нашої допомоги. І ми повинні з вами жити далі, працювати, жити, створювати наше майбутнє разом і не нехтувати сиренами, бо ворог може вдарити в будь-який момент, чи то вранці, чи то вдень. Тож, будь ласка, тримайтеся. Ну а ми сьогодні хочемо поговорити і про наше сьогодення, і про минуле, і навіть про майбутнє, тому що є деякі моменти в нашій місцевості, взагалі в Одесі, які дуже цікаві і для одеситів, і для гостей нашого міста, і взагалі для нашої історії, для нашого майбутнього, для наших дітей. Сьогодні в нашій студії депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Ви завжди з нами спілкуєтесь про дуже цікаві моменти, і моменти того, що робить міська влада, чого вона не робить. З вами можна про це відверто поговорити. Є одна тема, про яку ви неодноразово вже і в засобах масової інформації, і на своїх сторінках говорили, і в стінах Одеської думи про це теж не забуваєте говорити постійно. Це козацьке кладовище, яке є на Шкодовій горі. Кладовище, яке, ну, ще років 20, мабуть, навіть ніхто про це не казав. Да, воно там було, місцеві історики про це знали, люди туди приходили, самотужки щось робили, потім щось навіть влада почала про це казати, піаритися на цьому інколи. А що зараз, ну, якась тиша, незрозуміла. Чому з цього місця не зробити дійсно якийсь куточок історії Одеси, який руйнує багато міфів? Тож, яка зараз ситуація з цим кладовищем?
Наразі я дуже вдячна всім, хто долучився до процесу визнання цього кладовища пам'яткою місцевого значення.
Угу.
І в квітні 2021 року була розроблена облікова документація і наказом міністерства було внесено до Державного реєстру охорони пам'яток місцевого за статусом місцевого значення. Між тим, цього, звичайно, замало, тому що у нас багато занедбаних пам'ятків, і в тому числі як державного, так і місцевого значення.
Так.
Я завжди говорила, що Одесі пощастило, тому що ми маємо неймовірну історію поколінь, а безпосередньо цей куточок, де не тільки йде мова про козацьке або, як називають, куяльницьке кладовище, це мова і про історію наших каменярів, які жили там, і навіть в скелях були їх домівки. Це питання того, що ми в черговий раз дійсно ламаємо міфи Путіна і країни-агресорки, яка сьогодні нищить <clears throat> нашу країну, вбиває українців.
І, в принципі, їх мета полягає в тому, щоб нас повністю знищити. І вони вказують на те, що Одеса – це русский город. Ну, це, звичайно, ламає цей міф, тому що Одеса – це Україна.
Угу.
В Одесі були <laughs> козаки, в Одесі є історія козацтва.
Да.
І, звичайно, ще до того, як нам тут розказують, що Одесу заснувала Єкатерина, розумієте?
Угу.
Тобто це якраз той куточок, який дозволить нам на Шкодовій горі в Пересипському районі, дозволить нам зламати оцей наратив, який звучить постійно, і показати світовій спільноті, що в Одесі є така українська історія.
Що нам там 230 років, да.
І це знову ж таки дозволить нам в подальшому підтримувати ту державну програму, яка започаткувалася ще й законом, внесеним законом щодо української ідентичності.
Угу.
Між тим, звичайно, для мене ганебною стала ситуація, коли я туди поїхала і побачила, в якому стані цей цвинтар.
Так.
Ми говоримо не тільки ж про потребу вшанування тих, хто там похований, ми говоримо, звичайно, про історичну складову і говоримо, звичайно, ще і про архітектурну складову навіть тих крестів, надгробків, які там є.
Угу. Так. Угу.
Тому що, звичайно, я не є істориком, я не є фахівцем, але я розумію, що ця різність цих епох фактично там. Треба зрозуміти, чому вони різні, треба досліджувати, звичайно, на це треба виділяти кошти. Але для початку нам потрібно хоча б утримувати його в санітарному належному стані, щоб не бур'янами було це порощено і не було видно.
Ну, хоча б зробити, да. Саме так. Щоб воно було відкрито, хоча б.
Це треба зробити і популяризувати для наших дітей, тому що, виявляється, ні мої діти в школі про це ніхто їм не розказував, а це все в мене четверо дітей, і всі вони вчилися в наших одеських школах, але про Куяльницьке кладовище, про козаків, які там похоронені, про їх родини ніхто не знає.
Угу. Ну да.
Для мене було дуже великим здивуванням, коли я там зустріла наших воїнів ТРО, 122 ТРО Збройних сил України, яка прийшла туди прибирати, слухайте.
Угу. Так.
Ну, я розумію, що вони боронять нас на передовій, так вони ще й повинні в вільний час, замість того, щоб відпочивати, прибирати те, що могли б зробити наші комунальні установи, і мають це робити.
У вільний час. Да.
Чому мають, бо я поясню, навіть незважаючи на те, що ви чула, якщо ні, то я одеситам хочу сказати. Представте собі ганебні ситуації, що прокуратура Одеської області подає позов до міської ради, де зобов'язує укласти охоронний договір на дану пам'ятку.
Угу.
Для мене це виглядає, ну, край неприпустимим, тому що не треба йти до суду, не треба вимагати і зобов'язувати, а ми навпаки повинні самі бачити цю перлину історичну історичне таке надбання, яке треба цінувати і навпаки зробити все, щоб навіть залучити додаткові інвестиції міжнародних партнерів для того, щоб зробити це неймовірним комплексом, туристичною локацією на мапі Одеси.
Угу. Ну так.
І я їхала, ви знаєте, туди, і я думала, що на сьогоднішній день є хоча б вже знак, який показує, що ось місце, ми під'їжджаємо до місця, яке має історичну сутність, да, яке є пам'яткою, як в європейських країнах.
Ну, якась логістика повинна бути, да. Угу.
Ні, жодного вказівного знаку.
Угу, так.
Тобто людина, яка не знає, вона навіть не зрозуміє, що треба звернути і подивитися, що є Шкодова гора, є цвинтар, що в Шкодовій горі є безпосередньо житла каменярів в цих скелях, які теж треба дослідити і теж зробити привабливими для того, щоб туристи могли приїжджати.
Ну да.
Та не тільки туристи, а ми з вами, одесити, для того, щоб ми могли дізнатися про нашу історію, яку приховували. Приховували від нас, умовчували, замовчували, навмисно це робили, оце ліпили оці міфи, де ми втратили себе і на сьогоднішній день намагаємося повернути українськість в українську Одесу. І я зробила, звичайно, не маю права зараз кидатися, тому що немає офіційного підтвердження, але в телефонній розмові мені сказали, що це рішення Одеська міська рада буде апелювати.
Угу.
Для мене це теж просто неймовірно ганебно. Чому? Тому що, ви представте собі, для того, щоб судитися, треба сплачувати судові збори. Для того, щоб подавати апеляційні скарги, треба сплачувати судові збори. Хто їх сплачує? Не чиновник з власного карману, який не хоче укласти охоронний договір, бо пішла гра там слів і хто ж правіший, область чи місто.
Угу.
Питання в тому, що це наші з вами гроші. І замість того, коли ми бачимо, що треба допомагати людям, такі руйнування, втрачається житло, ми бачимо, скільки пошкоджень. Нам кожну копієчку треба акумулювати, а не розкидати на судові тяжби і там, де їх не може просто бути. Тому що,
Ну, а що влада говорить? Ну, виникає, ну, таке уявлення, що влада не хоче утримувати це місце, бо це величезні гроші. Ми краще підемо до суду і скажемо, заплатимо оці от судові збори, щоб просто не витрачати більше гроші.
ви знаєте, те, що я прочитала в рішенні, 23 сторінки відзиву на позов прокуратури від Одеської міської ради, 23 сторінки, да, вдумайтеся, да, це треба писати, прописувати.
Угу. Ага.
Я зрозуміла, що йде питання, що ну, це ж не цвинтар, а якщо це цвинтар, то зробіть документацію, а цю документацію повинна зробити область. Друзі, про що?
Пінг-понг починається оцей от, да.
Да, про що ми зараз говоримо?
Угу.
Так, а земля чия? Земля наша, кажуть, да, комунальна власність, тобто давайте спочатку почнемо прибирати цю територію, але ж і це ми не робимо.
Угу.
Давайте зробимо інвентаризацію, давайте сформуємо цю земельну ділянку. Теж ніхто не робить, розумієте?
Так.
Бо на це теж треба витрачати кошти. І з'являється така ситуація, у мене, наприклад, я завжди казала, що те, що було зроблено, і департамент охорони культурної спадщини було ліквідовано і приєднано до департаменту культури міжнародного співробітництва, це велика була помилка, тому що ми з вами втратили взагалі розуміння, а де у нас цей департамент, а чи є в нас профільний і фаховий спеціаліст, який здатний розумітися на пам'ятках.
Угу.
Ліптуга не є профільним і здатним, і професійним. В нього інша абсолютно спеціалізація і професія.
Ну так, да. Да.
Він не розуміється на цих речах, і тому він не дбає про ці речі, тому що, мені здається, якщо б, знову ж таки, і мер Труханов, і його команда розуміли важливість цих речей, бо це теж фронт, це культурний фронт, на якому ми не маємо права програти. І навіть президент на саміті, який проводився в Одесі, він ж сказав, що Росія не полишила ідею, да, захватити і Одесу в тому числі, бо вона вважає там, що вона собі в цих міфах вважає.
Да. Бо тут є люди і є історія, яка намагається протягнути їх.
Придумана історія, бо ми любимо Пушкіна і дивіться, як дбаємо про нього, але не дбаємо про козацьке кладовище.
Да. Да.
Ми не дбаємо про те, щоб з'явився пам'ятник Лесі Українки, 7 років треба було виборювати, щоб локацію тільки визначитись.
Угу.
Тобто, ви розумієте, коли оцей масштаб оцих проблем, і цей масштаб такий культурний, звичайно, і всі кажуть, та це не на часі. Ні, це якраз є на часі, тому що це є наслідком того, що якщо сьогодні ми зробимо певні правильні кроки, для наших дітей, це в першу чергу, в них з'являється і своя історія, вони її починають вивчати, і з'являється майбутнє, про яке так ми мріємо в європейській сім'ї, в цивілізованому суспільстві.
Угу.
Тому, звичайно, не виправдовую діяльності Одеської міської ради з приводу того, що вона судиться.
Угу.
Це недопустимо. І вважаю, що щоб у нас не війна, то громада міста більш активно включилася в цей процес і не дозволила це робити. Я хочу зрозуміти, хто прийняв рішення апелювати. І відповідний запит я зробила. І, звичайно, обов'язково про це повідомлю одеситів.
Ну, дійсно, виникає запитання, чому ми не боремося за свою історію? Чому ми зачепилися за ту історію, яку нам нав'язували всі ці роки, століття? Ми вчепилися в неї, хоча доказів ніяких немає. Ми собі вигадали все це, ми тримаємося за цю кулю, яка ось-ось може просто луснути і нічого не залишитися, і в нас не залишиться ані майбутнього, ані минулого, ані нічого у нас не залишиться.
Так?
І все, і ми зруйнували, а нового нічого не побудували. А тут в нас є історія. Історія людей, які дійсно і одесити про це не знають, що там є оці от каменарі, які поховані, які свого часу будували Одесу з тих кам'янів, які от черепашник той, який вони доставали, з цього будували перші будинки в Одесі, перші вулиці в Одесі.
Так. Які там добув. Так.
Люди навіть не розуміють нічого цього і не хочуть розуміти. Закривають очі, ой, давайте не зараз, давайте вже після колись, от щоб воно само якось раз стало, о, ну нормально. А само ну, нічого не може статися. Якщо ми, як оці от хлопці з ТРО, не будемо йти і рубати ці дерева і прибирати косами цю землю, воно не очиститься, на жаль. І точно так же в нашому розумі. Якщо ми не будемо працювати зі своїм розумом, не будемо намагатися дізнатися свою історію, намагатися зрозуміти, хто я такий, чому я тут і так далі, ми будемо от жити у таких кущах в голові, воно все буде занедбано. Десь там в нас є отей Пушкін, є та Єкатерина, є ще якісь образи. Ніхто не каже, що треба відкинути і забути це. Так, воно є в нашій історії. Вони були і залишаються.
І хай буде, да, хай буде, ніхто ж його не викреслює, але в музеї не маркувати території.
Да, абсолютно. Але є інші, да, є інші моменти, які ще й більш цікавими являються.
Так, так.
Чому б не дізнатися це? Але знаєте як? Ну зараз дійсно будь-який турист, який приїжджає до Одеси, він теж не знає, що є таке кладовище. Він може десь там в інтернеті почитати, але навіть проїхати він туди не може.
З'являються гіди, і Тарас Гончарук, я знаю, що він геть студентів туди водить.
Да.
І я попросила провести відповідну екскурсію мені, тому що теж хотіла з ним поспілкуватися.
Може для чиновників, для Труханова провести таку екскурсію?
Мені здається, важливо і їм обов'язково туди поїхати.
Да.
Але ви знаєте, що ви правильно сказали, що от важливо мати усвідомлення втраченої, забутої, вичеркнутої навмисної історії, тому що дуже ж багато цей комплекс меншовартості, який привитий нам Московією, він чомусь домінує зараз, який домінують пам'ятники, промарковані нашу, вони промаркували нашу територію, вони не повинні тут домінувати.
Угу.
Всі пам'ятки Російської імперії, російських письменників, радянщини, яка вбивала теж українськість в Одесі, все повинно бути в музеї, і це цивілізований спосіб. А тут ми повинні, да, будувати щось нове, повертати своє і відновлювати втрачене. І тому я от анонсую, з вашого дозволу, 2 липня у нас сесія, чергова сесія Одеської міської ради.
Да, будь ласка.
Сьогодні я зареєструвала проект рішення про створення меморіального скверу «Козацький» на Шкодовій горі.
Угу.
Для того, щоб почати цей процес, він буде довгим, але якщо депутатський корпус підтримує і ми цю територію зробимо, а це більше 9 гектарів землі, і це не тільки про кладовище, щоб ви розуміли, це і про саме будинки каменярів в цих скелях, це треба досліджувати.
Так. Угу. Там цілий комплекс, так.
А це дуже багато роботи, але для початку ми повинні проінвентаризувати цю землю, яка зараз, відповідно до генерального плану і плану зонування, являється зоною садибної забудови, а вона є зоною вже історико-культурного призначення в зв'язку з тим, що це пам'ятка місцевого значення, і в зв'язку з тим треба ще й Вносити зміни до генерального плану, але це потім.
Да.
Зараз треба її проінвентаризувати, дати їй цей статус меморіального скверу.
Угу.
Для чого це потрібно, друзі? Я не хочу зараз чути, знову ж таки, що це знов фінансування, хочете вкрасти, ви всі такі. Ні.
Створити якісь комісії, да.
Да, я хочу довести інформацію до людей, що коли ти спілкуєшся з міжнародними партнерами і розказуєш, що от у нас є такі місця, такі проекти, ми дбаємо, ми хочемо, да, дбати про них і розвивати ці місця, але ж треба кошти. Вони готові допомагати, але вони повинні бачити, що і ми, як громада, зробили певні кроки. Коли я привожу туди міжнародних партнерів, і там бур'яни в мій рост, і ми проходили, і я не бачила геть ці поховання. На другий день, коли я приїхала і хлопці почистили, ви знаєте, це я навіть емоції не можу передати, які мене окутували, тому що я дивилася на це таке місце сили, величі там було, незважаючи на те, що і певні надгробки були зруйнованими чи поваленими.
Угу.
І ще саме цікаве, що я знайшла там могилу матері з двома дітками, двома синами, син одному 2 і 5, другому 5 років, які були вбиті, коли відбувалося в 41-му році, в серпні місяці фашистами бомбардування нашої Одеси. Це паралелі страшні, тому що і зараз ми втрачаємо наших людей, наших дітей, мої співчуття близьким людей, які загинули вчора і кожного дня, звичайно, по всій Україні. Це великий біль. Я також, як всі ми, пропускаю його через себе, тому що це наша біда, наше горе. Але ви представте, коли я побачила, мене просто, як в матері, звичайно, теж було емоція болю, горя. Я прям відчула оцей 41-й рік, тому що сьогодні він теж у нас в 25-му році повторюється.
Ну, це якийсь одеський сором, чесно кажучи, що в нас такого немає.
І мені дуже б хотілося, щоб цю територію ми зробили і місцем вшанування, і меморіальним не тільки сквером, а й комплексом, і туристичною такою локацією, яка була б гідна одеситів.
Да. Ну, туди ж дійсно можна зробити там все, що завгодно. Тим паче зараз нас підтримують європейці, тим паче якось, воно все ж таки підтримує весь інший світ.
Так, звичайно.
Ми можемо знайти не свої гроші, ми можемо знайти гроші будь-якої організації, яка скаже: будь ласка, головне робіть.
І сьогодні нас підтримують наші незламні воїни. Я вам хочу сказати, це теж важливо подякувати їм за те, що вони не тільки боронять і захищають нас, щоб ми могли тут працювати, жити і спати спокійно, але вони ще, бачите, вирішують наші питання по збереженню і поверненню української історії, української ідентичності.
Саме так. При цьому я знаю величезну кількість одеситів і українців, які зараз живуть за кордоном і, гуляючи по Англії, Штатам і інших моментах, вони бачать ці моменти. Вони бачать, як у парку посередині Нью-Йорка Є надгробки, які там 1700 якогось року. І вони, ой, як цікаво.
Звичайно. А у нас?
А про те, що у нас є таке ж, абсолютно таке ж, ну точно така є краса, і ніхто про це не знає і знати не хоче.
Так, так.
Ось це одеський сором такий. Тому мені здається, що якщо громадськість може вам допомогти якимось чином, то ми повинні стати і сказати, нам це потрібно, це наша історія.
Долучитися.
Чому пам'ятник Пушкіну може стояти, а чому пам'ятник казакам не може стояти, хоча вони зіграли таку ж історичну таку ж роль. Вони були, вони робили Одесу, вони все робили для того, щоб ми зараз могли жити. Тож давайте вшановуємо їх пам'ять.
Ну, Пушкін не робив Одесу, а її зневажав. І як і одеситів, да.
Ну, це вже інше питання. Я маю на увазі, що був, да, але був.
Але був тут, да.
Ось там є пам'ятник. Козаки були, теж повинні бути і надгробки, і повинні бути якісь цвинтари, повинна бути, може, церква якась. Я не знаю, що це. Це повинно дійсно історики вирішувати вже, що там має бути, як воно має виглядати. Гроші на це ми знайдемо 100%. Проголосувати за це, знов-таки, одеситів дуже часто нічого й не питають. Але я впевнений, що одеситів, величезна кількість одеситів скажуть, що нам це потрібно. Ми хочемо туди привозити дітей, ми хочемо туди привозити тих іноземців, які приходять. Ми самі хочемо туди прийти, зрозуміти, хто ми такі і що це таке.
Знати, так, так.
Бо дійсно ми такого не знаємо. Тож я хочу черговий раз подякувати вам, що ви не мовчите, що ви даєте нам шанс зрозуміти дійсно, відкрити очі на такі питання і на те, що, на жаль, інколи чиновники одеські не роблять, закриваючись якими там питаннями, війна зараз іде, грошей немає і так далі.
Так. Сила України в її містах, а сила міст в громаді.
Да.
Я завжди говорила, Одеса – це місто вільних і сильних людей, тому нам треба об'єднуватися і доводити це.
І не забувати це ніколи, і підтримувати вас. Дякую, Ольга Квасницька, депутатка Одеської міської ради, сьогодні в нашій студії.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам, пані. Тримайтеся, будь ласка. Тримайтеся і ви, шановні одесити, і всі українці. Знайте, що все буде обов'язково миром, мирною, красивою Україною. Ну, треба до цього тільки дожити і треба прикладати зусиль. Разом підтримувати наших захисників, залишатися з Першим міським і не нехтувати сиренами. Ми побачимо з вами незабаром.